Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про новий знак, який дуже сильно зараз пантеличує водіїв. Водії не знають, як на нього реагувати. Тож, зараз детальненько вам покажу і розкажу, що це за знак. Водії все частіше зараз помічають знак круглий з зеленою каймою і з чорними цифрами. І написано, наприклад, обмеження швидкості. Для чого цей знак? Дивіться. Ставлять його більшості біля шкіл, біля, наприклад, таких місць, де часто там ходять діти, або ще, важливе місце, де ходять саме люди і велика кількість їх. Наприклад, житлових комплексах, школах і всіх місцях, там, де скупчення людей. Це спеціальне обмеження швидкості, в принципі, таке звичайне, як і з червоними каймою, є з жовтою, перепрошую, каймою обмеження швидкості, і є з червоною. В принципі, вони ніяк не відрізняються, ні капельки. Просто новенький знак для того, щоб ви швидше реагували і краще звертали увагу. Цей знак прийшов до нас з Норвегії. Так як зараз, по суті, всі ми йдемо швидесенько до Європи, зараз і європейські знаки, скоріш за все, у нас будуть присутствувати. А їх, як ви знаєте, мільйон. І реально всяких різних, і маразматичних, і немаразматичних, так само, як і штрафи. Тому цей знак 30, що ви не лякалися, зараз масово буде встановлюватись в Україні, саме біля шкіл, як я вам говорив, і житлових комплексів. І щоб ви не боялися, це звичайне обмеження швидкості, за нього є штраф також, без штрафу нікуди. І цей штраф — це як перевищення швидкості. 340 гривень. <clears throat> Якщо перший раз, 680, другий раз і пішло-пішло. Тому зберігайте швидкісний режим на нових знаках і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.